У день народження міста дітям також подарували свято. Більше ніж п'ятсот дітей з Хмельницького та Хмельницького району двадцять восьмого вересня завітали до цирку, котрий нині гастролює в обласному центрі. Ну а організований візит малечі благодійним фондом родини Кольгофер.
Сьогодні колектив благодійного фонду родини Кольгофер вирішив запросити на благодійний захід більше п'ятисот дітей для показу гарної циркової вистави. На даному випадку наш благодійний фонд родини Кольгофер робить неодноразово такі заходи, і результат його – це задоволені діти, щастя в їхніх очах і все те, що ми прагнемо з вами з дитинства.
Повітряні гімнасти, веселі клоуни, дресировані ведмеді та інші артисти розважали малюків та дарували гарний і святковий настрій. Ну а за участь у конкурсах малеча, звісно ж, отримувала подарунки.
Сподобалось, як ведмедя робила перевертання в оці.
Мені сподобалось тим, що ведмеді сподобалось і той клоун.
Все однаково сподобалось.
І нічого нема, а можливо, ведмеді.
Класні ведмеді були.
А гімнастки?
Красиві були.
Е, гімнастки і клоуни, і, і ведмеді.
А чому гімнастки і ведмеді тобі найбільше сподобалися?
Е, бо вони дуже гарно літали в повітрі, і, а ведмеді дуже гарно показували цирковні номери.
До свята міста двадцять восьмого вересня благодійники фонду родини Кольгофер також приготували солодкий подарунок для усіх маленьких глядачів циркової вистави – величезний торт. Ну а самі артисти цирку кажуть, що із задоволенням доєдналися до пропозиції взяти участь у благодійному заході.
И хотела бы выразить большую благодарность фонду Кольгофер за то, что они непосредственно занялись этим, организовали, подвезли нам этих детей. Сегодня на представлении было более пятисот детей а, с малообеспеченных и разных семей.
Варто зазначити, що благодійний фонд родини Кольгофер вже не вперше влаштовує розважальні заходи для маленьких подолян. Як кажуть у фонді, вони й надалі продовжуватимуть доброчинну діяльність.